Всім привіт! Приїхала до мене обновка до трактора, а саме ось таке сидіння. Вирішив замовити, так як е, в мене ви бачили, яке стоїть сидіння трішки БУ. Так, ось такий стан. Сама сідушка. Це у нас спинка. Ну і відповідно сама система амортизації. Е, замовляв з рук, нове я не хотів купляти, так як ця сідушка мені обійшлася на тисячу гривень дешевше від нової, але стан то, самі бачите, практично ідеал. Це трішки воно в пилюці, але взагалі стан дуже хороший, нічого не розбите. Тому зараз будемо збирати і встановлювати вже на самий трактор. Сідушку зібрав, такий вигляд, ну стан дійсно ідеал. Взагалі нічого не витерте, ні не розбите. Стояла ось така сідушка, вже відкрутив. В принципі, вона то зручна, але так як на ній немає системи амортизації, тому на тракторі їздити це взагалі не варіант, тому що вся нагрузка на спину, а спину треба берегти. Зараз встановлюємо і покажу, який буде мати вигляд. Сідушка вже на місці, все закріпив, по кріпленнях пересверлював тільки задні отвори і все. Зовсім вже другий вигляд. Трішки покатався, ну звісно, вже набагато зручніше на ній їздити. Ось таке вийшло відео. Все, всім дякую, до побачення. Так, невелике доповнення до відео. Прийшлося сидіння опустити на вісім сантиметрів нижче, так як трішки поїздив, ну незручно було. Тому передній кронштейн е, вкоротив, а задній я його просто викинув і прикрутив напряму до гідробака. І тепер вже все так, як має бути. З задньої частини довелося перенести сапун, бо він тут заважав. Ось так приварив трубку і виніс його назад. Так, замірюємо, яка висота получилася від, від поліка до сидіння, можливо, комусь буде потрібно. Так, так, п'ятдесят сім сантиметрів. Ось так.